Друзі, привіт! Вас вітає Тернопільщина. І з вами знову сільське подвір'я. Чоловік мене смішить. Заглядаємо паралельно, чи не біжить наша жуйка ззаду за нами, але не біжить. І куди ми їдемо, що будемо робити, кому цікаво, запрошую підписатися, поставити палець вверх, включити дзвіночок і бути з нами на нашому господарстві. Дорога у нас не дуже, але вже все рівно присохло, хоч росів е, два дні дощик, але все рівно. Порівняно з тим, що я ходила болотом у резинових чоботах, то це вже, можна сказати, це вже весна. У двох словах скажу, що їдемо з чоловіком до своїх стареньких батьків. Є невеличка робота, бо мусимо працювати і там, і вдома. Інакшого виходу у нас немає, інакшого виходу ми не бачимо, бо хто зі мною вже давно знає, що, що мої батьки хворіють, у тата цукровий діабет, у мами тиск і все на купу. Зібралися всі болячки докупи. Тому мусимо допомагати, бо інакше в нас нема просто вибору. Трактор тарахкотить, не знаю, чи чути, чи не чути, забула взяти свій маленький мікрофончик, тому так близько телефон тримаю до лиця. Вже вибачайте, що така, як то сказати, виглядає велике обличчя, але вже маємо те, що маємо. Як я забудьку, то що я зроблю? Так, сьогодні маємо там купа роботи, купа, дуже багато. Але на даний момент трактор тарахкотить, їдемо. Коли приїдемо, покажу, що будемо робити. Обов'язково покажу, тому що е- треба просувати український контент.
І треба рухатися вперед, піднімати Україну з колін. Тому ми їдемо до горбика Задишка. Бачите, трактор тягне, а я ногами йду дуже помаленько. Ну, але їдемо. А далі покажу, що будемо робити. Ну і що, друзі? Говорила я по цілу дорогу. Майже, майже один кілометр. Я тобі зараз дам, чекай по сраці. Майже один кілометр говорила я, що жуйку лишили вдома. Ми виїздимо тільки на гору, яку я прозвала Задишка. Бачимо, а вона нас поминає. Ах ти, холєра ясна. І чоловік лишився на горі з трактором, а я йду додому. Оця малпіца вирішила нас провести аж до асфальту. Ой, ой, Боже, Боже. А ми, в принципі, не хочемо, щоб вона за нами бігла. Тому вертаюся назад додому. І зараз буду думати, що маю робити, щоб вона знову за нами не бігла. Добре, іду я з поворотом назад. Ой, ми з чоловіком, в принципі, противники того, щоб собака була спущена і бігала за ногами. Дуже великі противники. Але так як ми живемо далеко від села, від асфальту, і наша жулька стерилізована, то вона, в принципі, до неї ніхто не приходить і вона нікуди ніколи не ходила. Це другий раз. Один раз чоловік повертався додому, другий раз вертаюся я. Зараз, зараз. Вже десь сховалася, певно. Так. Так. Ти думаєш, що ти дуже розумна? Так, фірточка ця закрита.
Жулька, ну хіба так можна? Ну скажи мені, га? Тато казав тебе не сварити. Я тебе не свару, ти файна собачка. Але не можна так робити, бо машина тебе переїде. Машина тебе переїде, ти чудо мале. Чудо мале, я мусила кілометр вертатися за тебе, бо, бо ми за тебе переживаємо і ми тебе дуже любимо. Ти мерзетино мала, га? Казав не сварити тебе. Ну де так можна? Ти ласиці, ти ласиці. Водичку маєш? Водичку маєш? Їду маєш. Все. Все. Сидиш. Сидиш тут закрита. Ти лисиця ти. Упрілась. Воду маєш. Що ще хочеш? Все, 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 я пішла. Папа, до свидання. <laughs> Ти чудо мале, упріло. Все, я пішла. Все, нарешті. Дала їй їсти. Хоча вона мала і зранкову ще їжу. Налила банячок водички. І тепер спокійно в душев позакривала фіртки. І спокійно в душев тепер уже йду назад. О, пройшлася, пробіглася. Кілометр звідти, кілометр зараз назад. Ну, але що зробиш? Ми за неї переживаємо. Ми її дуже страшно любимо. Вона наш член сім'ї. Інакше ніяк. Була ще у нас киця Муся, хто давно зі мною пам'ятає. Ну, вона вже від старості померла, тому у нас тільки собачка. У нас ще в придачу є три киці, але киці у нас якби дикі лісові. Одна тільки дається до рук. Київська пані, хто зі мною давно, той знає, що київська пані загубилася від нашого зятя, вискочила з машини і таким чином залишилася на нашому господарстві. Спочатку вона у нас була балована, Еля балована, їла кормик, зять її купляв. Тепер вона у нас їсть і супчик, і картоплю, і макарони. Все, що даємо, все їсть. На лови ходить, мишку полює. А як же? А хто за неї це буде робити? От такі справи.
Ось такі справи. Все, друзі, побігла я, а далі покажу, що будемо у батьків робити. Бог би поміг лишень, щоб вже далі все було добре. Бо я вже не годна другий раз бігти цим болотом. Ой, добре. Все, побігла. Ну що, друзі, нарешті ми добралися до города у батьків. Копаю ягоди чи полуницю, хто як знає. Копаю буду тут, якби треба її викидати, але мені її дуже шкода, тому буду насаджувати вдома. Можливо, приїде внучок, буде дзьобати. Нехай росте. Бо якщо нічого не будемо садити, то нічого не буде рости. То вже намикала, насапала один ящик, і ось тут ще кучка теж один ящик. То буде, на декілька рядочків буде. Це, це така справа. Ще тут трішки досапую і на цьому буде кінець на ягодах. Чоловік фрезує мамі на часничок і на цибульку. І все, дякувати Богові. Нема що грішити, гріх би було казати. Усе нормально, погодка дозволяє. Вже починають розпускатися дерева. Ну, якби черешня, черешня показує, що вона буде дуже-дуже гарна. Бачите, які бруньки. Ну, якби абрикос не пасе задніх. Ну, усе радує, все радує, деревина все радує. Ну, побачимо, що воно з того всього вийде. Але, як я завжди кажу, якщо не будемо працювати, то нічого й не будемо мати. Ось така справа. Працюємо. Так, друзі, отак виглядає наша робота. Закінчуємо. Дякувати Богові. О, ще моя розсада їде на прицеп додому. Посадимо. Якщо не посадимо, то й нічого й мати не будемо. А так посадимо. Максимко приїде. Буде дзьобати ягідку. Так. Файні дровішка, треба буде щось наробити коло них. Це все піде у кухню. Маю посічи, і це все піде у кухню. Так що ми, ми не...
Та чого у нас є та січкоруб?
А, січкоруб, <laughs> ми не мусоримо, ми не розкидаємо. <laughs> Ми все переробляємо. Ось такі справи. Хай кладе, чоловіче. Клади ще мої ягідки, мою розсаду і їдемо додому. А йдемо ще, може, обідати, може, щось мама нам дасть обідати?
А що ні? Ви мене заробили на обід, такий прицеп дров нагрузили. <laughs> Всім гарного дня, Божого благословіння, міцного здоров'я. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па.